Вино і хліб торкаються уста благовійно, тихо, несміливо, не байдуже, це заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб то моє тіло. Вино і хліб, в нім зцілення душі, в нім прощення, і сила, і молитва. Не просто так: в саду, в нічній тиші звершилась за спасіння людства, битва було нелегко для царя царів на камені, в сльозах Благати небо, пильнуйте учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що, сповнені любові неземної мене ще не було у цім житті а мій Христос терпів страшні побої. Я уявляю, погляд доброти, я знаю, гріх і мій його поранив. Прости мені, мій Господи, прости Тебе любити, і я не перестану. Дозволь мені піднятись на гору, припасти трепетно до ніг Твоїх пробитих, своїм волоссям я їх обітру, дозволь сльозами ніжно їх омити. Не бачила, як Бога розіп'яли. Та кожен стук у серці відчуваю, і хрест, що над землею піднімали, щоб серце чуло, я твій гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ, а вирок де, за що така розплата? Оце ж моя вина, прости, Господь, не краще я за вчинок той Пілата, а серце прагне бути в тім саду. Я буду стримувати сльози, дозволь, Ісусе, поруч припаду, нехай на мене падають погрози, я обіцяю, буду тихо йти, ступатиму в сліди твої криваві, навчи мене молитись так, як ти, в сади молився в Гесіманським. Вино і хліб, схиляюсь, в простоці, тут ні до чого, вся земна гординя, Ісус. Ти вмер за мене на Христі, і в цьому є моя провина. Амінь.